Театральне мистецтво тепер твориться із комфортом. Найбільший в області театр цієї зими вперше за довгий час опалювався на повну потужність. Більше п'яти тисяч квадратних метрів корисної площі театру стали теплими завдяки новій котельні, що на даху. Протягом усієї зими тепло було і на сцені, і у глядацькому залі.
Ми проводили всі ранки, до нас не хотіли ходити на дитячі казки під час святкування новорічних свят і канікул. Цього року у нас е, прекрасно йшли. У нас, по-перше, прекрасні вистави ми зробили. Прекрасно йшли дітки, вони дивилися, і приємно було, що в фоє, де шоу проходить, роздягалися, показували костюми. І зараз приємно, що приходить глядач, він роздягається в гардеробі, він заходить.
Театральне мистецтво фінансується поетапно. Минулого року Закарпатський обласний музично-драматичний театр вдалося утеплити. Зараз гроші потрібні на сценічні костюми та декорації. Театр саме збирається на гастролі Україною. У костюмерному цеху у скрині складають сценічне вбрання. Постійне використання, перевозки та хімчистка приводять у непридатність костюми дуже швидко. Аби виглядати на сцені гідно, актори змушені самі купувати елементи костюмів. Найбільше трупі зараз потрібне нове народне вбрання для класичних українських постановок.
Очень нужны украинские национальные костюмы, потому что раз мы закарпатский народный, то у нас должно быть и народное. Угу не нужно, потому что у нас одна единственная, и та в плачевном состоянии. Для того, чтобы сделать хороший, качественный, добротный спектакль национальный, мы не можем сделать, потому что все костюмы подбираются из чего-то, из старого, оно уже ветхое, и очень нужно все это обновить.
На зустрічі з театральним колективом губернатор Олександр Ледида пообіцяв на оновлення костюмів сто тисяч гривень. Потребують ремонту і декорації та технічні елементи сцени. Все це на часі ще й тому, що незабаром театр збирається отримати статус академічного.